Так, коротенький відосик з поясненням, як користуватися шиноремонтним набором. Багато хто із вас, друзі, квадроциклісти, їбашить лісами, полями, по бездорожжю, по офроуду, і так трапляється. Ось у нас військовий квадрик приїхав із пробитим колесом. Багато так, багато і часто трапляється, що в лісі, в полі ви пробили колесо, а компресора з собою нема, а доїхати додому треба. От вам на допомогу прийде отакий набор. Значить, набор отаких жгутов із сирої резини, пропітаних клеєм. Значить, отаке сверло, бур отакий, отаке шило. Ну і в наборі там бувають різні приспособлення. Значить, оце балон стиснений із стисненим газом, і він наповнений клейкою м, рідиною з клеєм. Тобто, якщо його задуть в колесо, то воно частково теж зак- заклеє дірку. От. І оце отакий балончик зі стисненим газом. Значить, е, хто зна скільки тут, шістнадцять атмосфер, походу шістнадцять джі. Тобто оцією штукою, цим маленьким балончиком можна докачати колесо. Подивіться, який у нього розмір. Коротше, перше, що нам треба зробити, це накачати колесо, щоб з'ясувати, де дірка. А, виходить так. Значить, оцим балончиком ми спочатку находимо, е, накачуємо колесо. Тут в комплекті є ще шланг, який накручується сюди і накручується на вентиль покришки. Значить, оцим, оцією штукою накачуємо колесо. Значить, і нам треба буде якась водичка для того, щоб поливати колесо і знайти, де дірка. Значить, ну, оскільки ми знаходимося у нас в майстерні, в квадрогараж, тут у нас є готовий мильний розчин. Значить, ми вже колесо накачали за допомогою компресора. Як ви бачите, пиздує прямо, блядь. От, значить, дірку ми знайшли. Зараз беремо шило, заганяємо прямо в дірку і делаем движение туда-сюда, так як більшість із вас любить робити. Туда-сюда, туда-сюда. Прошорошили, продуплили дірку. Потім достаємо одну резинку, заправляємо в це шило і за допомогою шила заштовхуємо жгут туди. Провертаємо жгут, значить, і шило на сто вісімдесят градусів і висмикуємо, висмикуємо, значить, шило назад. Як бачите, шило воно не суцільне, тут є такий проріз, тому жгут залишається всередині, а шило ми висмикуємо. Потім беремо канцелярський ножик або той, який у вас є під рукою, і акуратненько підрізаємо в ноль цю історію. Після того, як, значить, ремонт виконаний, жгут установлений, за допомогою такого балончика, який в даному випадку у нас є в наборі, можна накачати колесо. І додатково в цьому балончику буде якась там клейка рідина. Дідо, ти докурив? Давай будемо їбашити. Значить, ставимо колесо отак. Дірочку ось видно. Значить, я буду оператором, а Ярослав буде зараз намацувати точку G. Значить, і буде попадати в неї. По-моєму, оце воно.
Оце, да. Значить, і заганяємо туди шило. На увесь, як ви любите. На увесь. І туди-сюди. А, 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 хорошо. Значить, продуплили дирочку. Заєбісь. Тепер, в ідеалі, оце лайфхак від мене. Значить, може таке бути, що ви купите набор, а в цьому наборі оці жгути, значить, вони трошечки пересохші, вони задубівші. І ви жгут засунете в дирочку ось сюди, але він не уплотнить отвір і через нього буде підспускати. Поэтому нам в ідеалі иметь з собою якийсь суперклей. У нас є отакий єбейший клей. Значить, зараз ми достаємо одного жгута. От подивіться, блядь, його оторвати від цієї бумажки, від цього основання не, неможливо. Він крепкий піздець і липне, просто йобнуться як. Але ми його додатково ще смажемо таким клеєм. Це суперклей. Коротше, суперклей, але який не твердіє. Тобто він склеює мощно, але у нього зберігається еластичність. Значить, зараз е, заправляємо жгут в шило. Отаким от чином. От. Виравнюємо так, щоб приблизно він по центру був. Клей у нас може відкритий є. Єсть. І намазуємо так легенечко, можна від центру намазати, і воно тоді розмажеться, там рівномірно розойдеться по ньому. Коротше, на всякий случай. Значить, в деяких наборах, в деяких наборах є в комплекті і тюбик з клеєм. От, у нас цей набор цього тюбика не передбачає, але у нас є свій клей, ми не мажемо, це буде сто процентів гарантія, що після установки жгута воно буде ходити вірою і правдою. Значить, отакий ремонт. На автомобілях він допускається як тимчасовий. От, і там після того, як ви доїхали десь до шиномонтажа, до сервісу, інструкція радить жгут вийнять і поставити шиноремонтну латку. Дивіться, як це відбувається. Да, треба всім весом надавити. От. І тепер різко видергуй. Хуяк. Все. Значить, тепер за допомогою ножа зрізаємо зайве, там можна оставити міліметрик, два. Вот. Отака двіжуха. І от я вам скажу, як людина, яка такі ремонти робила дуже багато разів, тому що я з дві тисячі шістнадцятого року займався прокатом квадроциклів і аж до повномасштабного вторгнення. Ну там раз на місяць ми стабільно робили такі ремонти, тому що катались ми е, Катались ми багато, от і проколи случаються, нічого з тим не зробиш. По факту ремонт займає, ну там скільки відео йде. Відео йде шість хвилин, але за ці шість хвилин я більше пиздів і гнав всякі прикольчики продвіження туди-сюди. От. Дві хвилини по факту займає ремонт, якщо ви розумієте, як воно робиться. Коротше, ми зараз зробили це так, що колесо навіть е, не, не спустило. Значить, ми накачали колесо, там, здається, до полторушки. Полторушку ти качав? Накачали полторушку, і воно навіть не спустило. Тобто на давленні полтора, бачите, воно вже навіть зараз не травить. Все, тут тишина. Ну і що, ставимо колесо назад, прикручуємо його до квадроцикла військових. Позивний Бобер, Бобер курва. Значить, він попав до нас, бо хлопці трошечки свічку на ньому відламали. Не знаю, як вони змогли то зробити, але, але змогли. <laughs> От, коротше, знімали головку, ось вона лежить, віддавали на завод, нам висверлювали свічку, тому що вручну дрелью неможливо то зробити, сверло уводить набік для того, щоб не запороть головку, не запороть різьбу. Ми то зробили на заводі і обслужили, значить, трансмісію по задку, знімали задній міст для того, щоб замінити задню крестовину. Да, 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 сейчас, блядь, спеціалістів набіжить, їбать його в голову. Задній мост знімали, пиздец. Давайте, хто поміняє отам крестовиночку качественно, щоб вона рівненько стала, без перекосів, щоб не погнуть чашки на кардані. Я на вас подивлюсь, як ви це зробите. От. Ми стараємося робити качественно, поэтому ми не лінуємося і нам простіше зняти задній міст для того, щоб повноцінно обслужити техніку. Ми не експериментуємо, тому що це техніка військових. Хто знає, що це за трикутник, до якого роду військ вона відноситься, чи на якому напрямку працює, напишіть. От. Ми стараємося зробити охуєнно, щоб хлопців воно не підвело, а тільки служило їм на користь. Коротше, їбашим. Колесо заклеїли. Кому було корисно, поставте лайк, плюсик якийсь напишіть, підпишіться. От. А кому треба квадроцикл, звертайтеся. Всі контакти в шапці профіля. От у нас є різна техніка на будь-який смак, на будь-який бюджет, для будь-яких задач. двісті п'ятдесятки, шістсотки, чотирьохсотки, трьохсотки, восьмисотки. Отам п'ятсот п'ятдесяточка стоїть, зараз буду обзор про неї знімати. От, коротше, всі контакти в шапці профіля TikTok. Щоб перейти в шапку профіля TikTok, якщо тут є діди, такі самі, як я, які не знають, що таке шапка профіля TikTok, це треба натиснути на наш логотип. Наш логотип — це квадроцикл, там чорно-білий такий. От, або треба натиснути на назву канала. Канал там називається Квадро Гараж або сервіс та продаж квадроциклів. Ви натискаєте або логотип, або назву канала, і у вас відкриється наша головна сторінка. Там буде і номер телефону, і наш сайт, і мій інстаграм, і мій фейсбук, мій лічний. От. Дзвоните, замовляйте.
Оце теж, да? Позивний Тоха. Ну мені оцей бобр. Оцей позивний мені подобається найбільше. Бобр, курва! вісімдесята бригада, скоро квадрик повернемо в стрій.